Друзі, всім привіт! Хто на нас підписаний, хто не підписаний, підписуємося. Значить, що ми вам сьогодні хочемо показати? Ось такі от крутецькі просто дверні карти на Volvo S60 у нас вийшли. Да, старенький автомобіль, але вже з дуже крутим оновленим інтер'єром. Значить, що у нас тут було? Це у нас іде вставочка з автомобільної екошкіри. Сіренька строчка, дуже класна фактура, глянцева. І по, так сказати, обоюдному рішенню з замовником ми вирішили отут таку вставочку зробити з карпету. На автомобілі буде дуже невеликий пробіг, тому карпет, в принципі, дуже швидко не ушатається. Це у нас передні карти, і ось у нас така ще є задня карта. Також дуже круто пошита, з того ж самого матеріалу. І всередині ще є отакий от ніша, карманчик, там у нас також є строчечка. Ну, дуже-дуже файно виглядають. Дуже класно. Значить, це ще не все. Що ще попросив замовник? Перетягнути йому стоїчки передні на авто. Ось такі вони вийшли у нас сірого кольору під завод. І ще чехольчик КПП. Так що, кому треба, ви комплексно можете це все відправити нам. Ми вам все зорганізуємо, зробимо. Ціни дуже лояльні. Так що, кому треба, звертайтесь. А, і ще не все. Ще не все, ще не все. Потому що у нас тут ще є ручки. А ручки у нас йдуть чорного кольору. Також замовник попросив, ми йому зробили чорні ручечки. Все у нас іде під глянцевою фарбою, але полуматовий лак дає отакий от гарний сатиновий ефект. Все, ручечки у нас зроблені, все класно, царапатися не буде, будуть ходити дуже довго. Так що, кому треба, звертайтесь. Отак от комплекс сервіс виглядає. Все, місто Кропивницький.